Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами роздивляємося Джокер Таро, який нарешті з'явився на Аліекспресі. Я принципово не хотіла купувати е, Джокера е, в Lo Scarabeo, тому що їхня якість не постійна. І я ну, постійно натикаюся на те, що одна колода Lo Scarabeo хороша, інша погана. І мене, чесно кажучи, трошки дістало грати в ці, в цю лотерею, тому я вирішила дочекатись, поки буде на Аліекспресі. І не дарма, бо отакий формат в книжці, точніше в твердому картоні, дуже-дуже класний. Ось бачите, така тверда картонка, коробка, Джокер Таро. І навіть є гайдбук за ку ар-кодом. Тобто дуже-дуже хорошо. Так, ось так от вона приходить. Ось в такому ключі, форматі. Ось така от пленочка тут, навіть не запаяна. Зараз будемо дивитися, що тут, чи всі карти в комплекті, бо не запаяно, цікаво. Так, це у нас з вами Коррадо Рой, дуже цікавий художник. В мене є від нього таро, яке називається Murder Crows і перекладається як «Зграя ворон». Так, ось так от. Додаткова карта. Так. Давайте я коробочку. Ну, коробка класна, коробка класна, взагалі мені дуже сподобалася. Така от тверда, твердий бокс ось цей. Хороший, хороший, все хорошо. І запаковано було дуже гарно, пупирка прям класна. Так, давайте і виїмки для пальців. Ну, коротше, люкс, люксичний. Картон. Картон хороший. Значить, досить товста, досить товста, така, тобто не тоненька. Сорочка класична, як і в колоді. колоді. І я вам скажу так, що тут у нас з вами лляний картон. Так. Опа, видно. Угу. Тобто це картон, який, якому, який трошки продовжує життя карт. Карти досить гнучкі, тобто це звичайний е, картон без ламінації, але він досить якісний і у мене довго живуть такі колоди, насправді. Так, ну що, давайте дивитися. Давайте дивитися. Ну, мені здається, що всі карти на місці. Ось така сорочка красивезна. Колода ця страшненька, кріпова. Одразу скажу, кому, хто вважає, що вона трохи занадто, не помиляється, тому що вона дійсно кріпова, вона дійсно така страшненька, вона, ну, відчувається в ній оцей от надрив, можна так сказати. Як мені його так красивше покласти, щоб... Ой, красиво поклала. Ну, мені здається, що красиво. <laughs> Так, е, вона, ну, дійсно, не, не для людей, які люблять колоди попроще. Да? Тобто це однозначно дуже такий специфічний інструмент. Давайте одразу покажу е, зграю ворон.
Пожалуйста, не пишіть мені, що вона не вбивство ворон, тому що це зграя ворон. Це сталий вираз. Так, у мене, до речі, теж це копія, але це копія, яка виглядає як оригінал. Я єдине, що хотіла, звісно, колись, можливо, захочу собі оцю з червоними вставками, так, яка лімітка була. Але і ця теж хороша. Вона дуже гарна. І в Корадо Роя дуже, дуже специфічний стиль малювання. Тобто, ну, прям на любителя. Чесно сказати, мені не подобається його стиль малювання, але його колоди просто дуже зрозумілі. Вони дуже робочі. Тобто стиль мені не подобається, але я працюю з ними. Щоб, ну, так ви розумієте, да? Тобто, от, от, отак от. І Джокера теж я розуміла, що, скоріш за все, ну, вона мені не сподобається, бо вона досить тригерна, вона така, ну, страшненька. Але я буду з нею працювати. Ну що, давайте роздивлятися, ось такий дурень. Ну, є і книжка, до речі, ось у мене є вже скачана на планшеті, тобто відсканована книга. Так. Англійська, італійська, іспанська, португальська. двадцять четвертий рік. Так. Ну, до речі, може в Корадо Роя ще якісь є колоди? Чесно, я одразу не згадаю. Так, ну що він тут? Він дає на кожну карту якусь, якусь цитату. Камю, Арістотеля, Антоній де Мело, Фріда Кало, Будда, Бальзак, Лао Цзи, Горацій, Фьодор Достоєвський на дияволі. <laughs> Блін, ну це от, оці вестерни, які дрочать на русню, я просто не можу з них, звісно. Платон, Чаплін, ну, коротше, різні, різні, Пруст. І в молодших арканах, до речі, теж. Пікассо, Лао Цзи, Сен-Екзюпері, Емілія Ерхарт, Сократ, Конан Дойл, Гьоте, Будда, Еразм Роттердамський, Конфуцій, так, Марк Аврелій, Ганді, Ейнштейн. Ну, тобто він тут бере просто, він не бере ем, значення, а дає цитати. Геракліт, е, Кіркегор, е, так, Ван Гог і так далі. Ну, чесно, не знаю. Не знаю, може, може бути. Але це вейтівська традиція, тому давайте просто подивимося карти і подивимося, чи всі на місці. Не знаю, мабуть, треба якусь зробити їм, е, да, профарбувати, тому що, щоб, ну, вони трошки не так зачісувалися. Маг, так. Ну, ви ж розумієте, що Джокер, да, це типу людина, яка трошки не сповна розуму. Чесно вам скажу, не дивилася нового Джокера з Хоакіном Феніксом, але, мабуть, треба. Така жриця, так, з перевернутим хрестом, імператриця. Теж, так, маємо імператрицю, яка не постоїть за своїми забаганками. Імператор. Ну, тіньова, звісно, що колода темна, тіньова. Тут пилюка якась. Ну, Єрофант точно тіньовий. Такі, да, у нього тут прислужники прям такі закохані. Теж між закоханими, так, якась є а, особа. Колісниця. Дуже смішна колісниця. Так, сила ось така. Самітник. Колесо фортуни. Таро, так, рота. Так, юстиція. А на юстиції взагалі кат зображений. Тобто не суддя, а кат. Тому що він в масці, так? Такому в каптурі е- катівському. Повішений тут повішений прямо за шию. Смерть. Помірність. До речі, сама нейтральна карта поки що це помірність, да? Така із усіх. Диявол хорошенький, дуже страшний. І ти у диявола, як на ладоні, да? Як на долоні, він бачить всі твої грішки, як би ти там собі від них, ну, собі, як би ти собі не е, заперечував, да, що ні, це не гріх, звісно ж, е, ну, все, всі все бачать, всі все знають. Вежа, ось таке руйнування. Зірка, до речі, кстати, теж, да, не дуже пошляцька, така приятна зірочка, хороша. Місяць, ой, тут лунатізм, да, левітація, невизнання своїх, можливо, навіть, ем, це сказати, талантів, так, здібностей. Угу. Сонце. Угу. Так, суд. А, все-таки голуби є, да, тобто надія є, що не все втрачено. Світ. А, значить, він ляльковод, і ще ним хтось керує, да? Тобто тут прям треба дивитися. Так, кубки. Угу. Двійка кубків.
Ну, нейтральна, до речі. Хоч тут і дурачок цей, да, Джокер, але вона в цілому нейтральна поки що, да? А далі буде видно. Він, в принципі, натякає, <laughs> да, що будуть якісь там девіації, але поки що, поки що ми не розуміємо, про що вони. Трійка кубків, та, тут вони навколо опудала танцюють, ці дівчатки, теж, да? Ну, очевидно, що якийсь тут ритуал відбувається. Так, четвірка кубків. Так, ну тут мені тут або інтоксикація якась іде, так? Тобто, коли прям, ну, зовсім поганенько, да, вже навіть ноги не тримають. Або дуже-дуже якась розчарована, да, у нас фігура. Так, п'ятірка кубків. Так, ну тут драбинки якісь. От чесно, от якби не написано було, що це п'ятірка кубків, я би подумала, що, ну, нема п'ять кубків, да, я би подумала, що це якась трійка жезлів. Тому трошки, ну, таке. Так, шістка кубків. Ой, хороша. Хороша, схожа, знаєте на кого? На Ентоні Хопкінса, правда? Чи дуже схожа? Ну і тут старий е, клоун, да, старий Джокер, е, да, переживає. Ну як? Не те, що переживає, він вчепився в іграшку, так, згадує своє минуле. Можливо, трохи є інфантилізм у нього, так? Е, носиться зі своїм оцим, знаєте, зі своєю дитячою травмою, не пропрацьовуючи її, просто він колихає її і змушує людей довколишніх е, з нею рахуватися. Сімка кубків, тут взагалі без голови немає, да? Тобто навіть якщо це вибір, то це безголовий вибір, то це, ну, відсутність реалізації, точніше, усвідомленості. Тут на місці голови, да, чорний такий оцей, чорна діра, по суті. Так, далі вісімка кубків. Так, а про що вона? Давайте почитаємо, що нам кажуть автори. Так, вісімка кубків. Е, так, тут у нас е, цитата Гьоте. We often feel that we lack something. Ми дуже часто відчуваємо, що нам чогось не достає. And seem to see that very, uh, very quality in someone else. Uh, і шукаємо, да? Seem to see. Uh, типу, думаємо, що бачимо, що uh, оце, от, оця якість в комусь іще. Promptly attributing all our own qualities to him too. Також наділяючи вся, вся, всі наші, всіма нашими якостями і ту, ту людину. And a kind of ideal contentment as well. Да? Так, е, і деякими ідеальними contentment ами, типу, я так розумію, теж, ну, типу, бажаннями, не, не бажаннями, а contentment. Що це таке? Contentment. Е, я так думаю, що це і, типу, наповненнями, да? Contem...
Да, це е, задоволення. Так, далі. And so the happy mortal is a model of a complete perfection which we have ourselves created. І таким чином, оце от щасливий смертний – це модель нашої е, повної ідеальності, яку ми створили самостійно. Да? Так, ну про таку собі недосяжну оцю от перфектність. Так, дев'ятка кубків теж дуже гарна, такий пузатий, об'їдений, да, навіть занадто. Угу, добренько. І десятка кубків, тут у нас цуценята в неї, цуценята-кошенята. Тобто її сімейка – це кошенята-цуценята. Ну, да, отака у неї сімейка. Так. Добре. Так, паж кубків. Лицар. Королева. Така строга, сувора, да? Де тут почуття, тютя? А в неї тут тріщини на кубку. І король. Такий. Далі монетки в нас пентаклі пішли. Двійка пентаклів. Ну, тут теж класична, да, з обручами, таке жонглювання, типу. Трійка пентаклів. Теж замовник, так, е, прораб і виконувач. Четвірка. Ой, хороша, такий прям кощій. І шапка в нього як будиночок, та ти що, і ніжки він вкрив золотом, наче воно його зігріє, да? Угу, хорош. Але все одно один пентакль кудись уже улетів. П'ятірка пентаклів. Так, сліпі, босі, да. Угу. Далі шістка пентаклів. В принципі, в цій колоді є позитивні карти. <laughs> Да? Шістка пентаклів, типа дві на колоду, але вони є. Сімка пентаклів. Ну, така дивна мені, тут нема пентаклів, але тут є забор, да, теж якесь обмеження своє. І, ну, ми якби не бачимо взагалі, що в нього щось росте. Тобто у нього тут, по суті, зусилля були безрезультатні. Так, вісімка пентаклів, теж тут робота. І, ну, мені дуже вайбує вісімка і трійка, я би їх трошки по-різному, але автору видніше, да? Ну, тобто занадто схоже. Тобто вони один і той самий образ а, повторюють. Можливо, в цьому є певна логіка, але треба її шукати. Так, дев'ятка пентаклів. Так. Ну, птічка така в неї трошки агресивна, звісно. Так, і десятка пентаклів – це родина, дім, <laughs> але чомусь у них предок Джокер, так? А можливо, не чомусь. Так, паж пентаклів. Ну, він готовий відстоювати пентакль свій, так? Лицар пентаклів. Королева.
І король. Так, окей. Ну, тут, в принципі, в дворових картах нічого такого особливого я не побачила. Такого прям, щоб мене дуже сильно вразило. Далі, жезли. Так, туз жезлів це у нас такий, такий собі трость, да? Дрючок такий. Двійка жезлів. Ну, я тут в нього не бачу вибору як такого е, рухатись кудись чи залишитися. Ну, тобто він з балкона дивиться, це не то, що він там кудись подорожує. Ну, maybe. Так, трійка жезлів. Окей. Ну, видно, що жезли є. Четвірка жезлів. Прив'язана, прив'язана. Це зона комфорту. Угу. Нікуди не піду. Люблю тебе, мій пам'ятник. Угу. П'ятірка жезлів, бійка, пойдет. Тут навіть не бійка, тут е, ображають цього е, нашого клоуна Джокера, тому що тут у нього немає зброї, а в них є. Вони агресори. Так, шістка жезлів. Тут така безтурботність, окей, ми, ми, може бути, окей. Так, і сімка жезлів, але тут виявився якийсь захисник. Тобто він не сам себе захищає, а є зовнішня сила, яка його захищає. Тут, коротше, є над чим подумати. Вісімка жезлів, знову жонглювання, але жонглювання яке? Тут дві руки жонглюють, а третя тримає козир в рукаві. Тобто тут щось теж нечисто в цій вісімці жезлів. Не такі меседжі тобі дають, є ці меседжі з е, таким, знаєте, з подопльокою. Дев'ятка жезлів. Нерішучість дія, я би сказала тут. Так. Десятка жезлів. Ну, наш любимий чемодан без ручки, да? Скриня, яку тобі треба тягнути. Паж жезлів, лицар. Чому стоїть? Чому не рухається? Па, лицар е, пентакливий більш рухливий, ніж лицар жезловий. Дивно. Королева жезлів і король. Ну, королі, королеви, ну, дуже прям, не від, ну, якби їх позакривати, тут не дуже понятно, чи, чим вони відрізняються. Ну, є якась атрибутика, да? Ну, така якась мінімальна. Так, і мечі. Туз мечів всередину, так. Двійка мечів. Ого, тут така, така прям, я не буду розбиратися ні з чим, буду максимально безвідповідальним. Так. Трійка мечів. Ой, витяг серця прям. Такий. Нормас, молодець. Четвірка мечів. Придавило котиком. <laughs> Класно, класно, слухайте. Хороша карта, така дуже жизненна. П'ятірка мечів.
Ну, він тут пацанов цих облапошив. Він їх якось тут надули, обманули. Так, шістка мечів. Ух тишка. Ну, да, кораблик такий. Паперовий. Сімка мечів, да, крадеться такий негідник. Вісімка мечів. Тут уже на дурку пора. Тут ми вже в дурке. Хорошо. Десятка мечів, все, дурка закончилась, уже передоз. Отлично, паж мечів. Ой, хороший який, боже, який мерзкий. Подходить. Знову мечовий стоїть. Да, дивна королева мечова теж така. І король. Ну, оці ще більш-менш, до речі. Але от попередні якісь такі мене, мене не возбудили, чесно кажучи, дворові карти, крім оцього жезлу, е, мечового, мечового пажа. Гарно тасується, все в неї хорошо в цій колоді. Надо їй зробити зрізи, і буде все прекрасно. Не заліпає нічого. Оцей от картон, він дає дуже гарний ефект того, що легко тасується колода, легко змішується. Ой, суперова. Суперова. Але теж, бачите, треба дивитися. Надо дивитися і, ну, да, ще й картинку читати, тому що по вейту, звісно, можна, но зачем? <laughs> Нам можна тоді одного вейта оставити і більше нічого не брати. А тут же ж надо, надо все брати до уваги. Ой, красота. І як вона приємно тасується, як вона приємно шуршить. Красива, красива колода. Понравилась мені. Ну, як? Вона страшненька. <laughs> Об'єктивно, вона страшненька. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам таке не дуже до вподоби, то, ну, не надо. І що, от, до речі, от, мене трошки оці от, зараз покажу, як я, як я роблю. Мене трошки збивають, да, коли ти там дістаєш карти таким чином, і, типу, дістав, і може ще карта залишитися на дні. Але є лайфхак, зараз, момент. У мене є отака от стрічка з єдинорогами. Я дуже, я думаю, що єдинороги сюди дуже пасуватимуть. І отак от оце наклеєчки. Отак от я беру одну наклейку і чіпляю. І візьму другу наклейку, вчіплю. Все одно в мене їх овер дофіга. Нехай будуть, нехай будуть єдинороги. Так, і отаким от чином я собі відділила, що це в мене дно колоди. І от я собі поклала карти.
Вони в мене полежали там тиждень, два, чи, можливо, одразу я взяла їх за в роботу. І отак от я витягаю собі, опа, побачила, о, дно, все, далі, значить, там карти не лишилися. І собі працюю. Отаке, от, отакий лайфхак, якщо <laughs> раптом вам таке згодиться, пригодиться, це мені дівчата підказали таку історію, мої тарологині. Отже, як вам колода? Мені дуже понравилось. Ну, це понятно, що це не новинка, можливо, хтось уже бачив, хтось має оригінал, я чекала на Аліку, і я довольна. Я довольна, що ай, в мене ще попалася якась там акційна ціна була, що я її взагалі за двісті п'ятдесят гривень купила. Слухайте, мій внутрішній жлоб не то, що довольний, він просто лікує. І він зараз піде собі зробить якусь смачну, смачну домашню шаурму. Е, всім смачного, всім гарного дня, бережіть себе, будь ласка. Бережіть свою кукушечку і своє фізичне здоров'я. До зустрічі, па-па.